Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Інформаційний партнер показу нове страни, час вільних людей. Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. Різнокольорова, весела, практично дитяча програма про сумні сірі дорослі схеми. Дивіться сьогодні у випуску. Обірвана схема. Не встиг відібрати півтора гектара узбережжя, а вже став керівником СБУ. Так, ми це робили для того, щоб справедливість вистаржествувала. Купи це глину. Як продати 500 гривень за 50 мільйонів? Це там якась сворода, мабуть. бути. якісь махінації. Кілька років тому спробували у Криму організувати таку доволі розповсюджену оборудку ціною у кілька гектарів узбережжя. Схема була проста: державне підприємство, яке і володіє узбережжям, банкрутує, а замість нього на берег морський виходить приватний кредитор. Схему поламала окупація Криму, в ході якої все у всіх відібрали. Однак ця історія не стала менш цікавою, адже її фігурант нині посідає крісло заступника голови. Служби безпеки України. І так як до Криму ми з'їздити не можемо, то справу Віталія Малікова тут у Києві зліпила Аліна Стрижак. Програма Наші гроші глядачам прийом! Як ви не чути? Програма Наші гроші глядачам. Ще минулого року ось тут у цьому будинку було конструкторське бюро. Воно виготовляло корисні речі для військових, наприклад, система радіозв'язку. Це було державне бюро для державних завдань. Випробування підприємство проводило на кримському полігоні. Йому належало півтора гектари морського узбережжя, а ще півтори тисячі квадратних метрів корпусів та складів. Теж у Криму. На початку 2000-х фірма бере кредити у Приватбанку, проте розрахуватися не може. Майже чотири мільйони гривень дає за неї приватний поручитель. Севастопольська фірма новінка. Потім новінка приходить до суду і вимагає визнати бюро банкрутом. Новінка спеціалізується на хімчистці та білизни для кримських санаторіїв. Тож фінансова допомога підприємству, яке займається виробництвом військових комплексів, виглядає трохи дивно. Цікавість пральні до військових технологій пояснює перелік власників. Серед них структури кримського бізнесмена. Володимира Гальвановського, а ще Ірина та Денис Дудніки. Останній бізнес-партнер першого заступника голови СБ України, керівника антитерористичного центру Віталія Малікова, в минулому начальника МВС Севастополя. Ми тут трохи посиділи в судових реєстрах і з'ясували, що в 2007 році новінка зажадала повернення боргів і подала на державне конструкторське бюро до суду. А от інтереси новінки в судах представляв Денис Дудник. Доки триває судовий процес, Віталій Маліков з партнерами реєструє приватну фірму, назва якої копіює Державне конструкторське бюро Радіозв'язку. Співзасновниками клону, окрім Малікова, стають Денис Дуднік, Юрій Дегтярьов та співмешканка директора Державного бюро радіозв'язку Ірина Огонькова. Фірму клон прописують за адресою фірм Дудніка. Усі засновники щільно пов'язані партнерством між собою та з Маліковим. Так, фірма Ірини Огонькової має спільний телефон з компанією Дружина самого Малікова. Дегтярьові з Огоньковою мають спільний бізнес. Згодом до кола друзів приєднується і директор державного радіобюро Євген Руднів. Він суміщає керівні посади і в Державному бюро, і в його клоні. Суди тривають п'ять років у 2012-му Державне бюро оголошують банкрутом. Маліков, начебто, виходить із засновників приватного клону, проте контактним телефоном у тов конструкторське бюро залишається номер його іншої фірми. Правда, так ретельно сплановане банкрутство не принесло його ідеологам зиску. Поки українські суди вирішували, як краще вчинити зі збанкрутілим бюро, розташованим на окупованій території, Севастопольський уряд. Це бюро давно націоналізував. Так, ми це діяли для того, щоб справедливість вистарствувала. А приватне бюро, яке засновував Маліков, на чолі з Євгеном Руднєвим, одразу ж перереєструвалося на Росію у жовтні 2014 року. Тож лишається привітати СБУ з таким цінним кадром у її лавах. На материковій Україні є ще пара трійка об'єктів військового значення. Першому заступнику голови СБ. Є де розвернутися. І ще одна історія про минулі справи героїв сьогодення. Тиждень тому ми розповідали про елегантну та нахабну оборудку із цінними паперами. Тоді пакет держоблігацій, вартістю 60 мільйонів гривень, продали за 9 тисяч гривень і вивели таким чином активи із банкрутуючого банку. І це фантастично. Але ще фантастичніше, коли все відбувається навпаки, зараз поясню. Перегляд реєстру судових справ подарував нам чудову історію. Кілька років тому один з нардепів виявив неабийкий бізнесовий талант і продав кубку цеглин за 50 мільйонів гривень. Ну тобто, з націнкою, приблизно у 100 тисяч разів. Більше того, ці цеглини взагалі виявились уявними, а от мільйони ні. Зараз структури, які пов'язують з цим нардепом, купують новий банк. Ну це власне і привернуло нашу увагу. Тож в очікуванні нових комерційних див. Аліна Стрижак будет ну, сделан новый банк, а это новый банк. Да ну что вы как дети, чтобы басни слушать? Вы слушаете басни? Ограбильщики, ваш приходной по подмазке расскажет. Люди притисли до стінки банкіра Миколу Лагуна. Колись він входив до сотні найбагатших людей країни. Зараз Лагун – власник трьох банків-банкрутів – Дельти, Омеги та Кредитпрому. Їхнім вкладникам нині лишається тільки згадка, як вони ловили лагуна. Лагуна на кататлавілі один раз. Його ну як, злоби хотіли ухватити, хотіли взяти. Прокуратура підозрює Дельту у виведенні за кордон 4 мільярдів гривень, які Нацбанк виділив, щоб урятувати банк Дельта. В інтернеті створили сайт ненависників Лагуна Лагун Лікс і роблять пародії на рекламу його колишніх банків. Ви такі просто низькі ребята, які просто готовы, я не знаю, хавать просто землю, щоб вижити ви тупые овці, просто вас Про те, кому сміх крізь сльози, а кому ласий шмат. До активів з банкрутілого лагуна вже придивляються нові власники, наприклад, до Омегабанку. Він став неплатоспроможним в нього ввели тимчасову адміністрацію. Нині на його базі фонд гарантування вкладів фізичних осіб створив перехідний РВС банк. У статутному фонді півтора мільйони гривень. Це активи й пасиви Омега банку. На початку літа на ексомегу з'явились покупці. Претендентів було двоє: топ-менеджер Лагуна Євген Березовський та українська бізнес-група з корпорації юбіджі. Спочатку українській бізнес-групі відмовили, але вона була дуже наполеглива. І, перевівши на рахунок фонду гарантування вкладів 40 мільйонів гривень, Таки стала власником перехідного банку. Його керівником уже став колишній директор РД банку зі структури UBD Андрій Петрієв. Олена Губар розповідає: купивши перехідний банк, нові власники купили ліцензію. Похоже на те, що UBG покупает просто банковскую лицензию. И ліцензію. уже вже когда-то на тому ринку РД-банком. Возможно, сейчас вони хотят вернуться. І самый простой варіант це просто купить пустишку. В принципі, банка даже нет бренда. UBG – корпорація, до якої раніше входили РД-банк, чотири телеканали, страхова компанія та мережа «Клінінг Добробут. Зараз UBG залишилася практично з нічим. В активі корпорації лише страхова компанія Глобал Гарант та Українська бізнес група. І Біджі, і Українська бізнес-група є дітищем народного депутата Руслана Демчака. Ердебанк Демчака неодноразово світився у судових справах, де фігурували конвертаційні центри. Сам Демчак сидів у СІЗО за підозрою у відмиванні грошей. Нині Тимчак спростовує свою причетність до UBG, але Українська бізнес група купує новий банк, і це привернуло нашу увагу. Формально українська бізнес група вже належить Олександру та Ользі Стецюкам. Ми хочемо з'ясувати, хто ж реальний власник фірми. Керівник УБГ не відповідав на наші запити та телефонні дзвінки. Ігнорував прохання про зустріч, проте ми дуже хочемо отримати коментар. Тож приїжджаємо під офіс Стецюка і чекаємо. Ласка, машини прийміть, щоб машина могла виїхати. виїжджати? виїжджати. А як це, це так? година за годиною? Врешті робимо вигляд, що від'їхали, і повертаємося в цей час. Двері української бізнес-групи відчиняються, звідти визирає чоловік, але забачивши нашу камеру, перелякано зачиняється. В цьому будинку розташовані фірми Руслана Демчака, і UBG, і фірма Стецюка пов'язані саме з Демчаком. Саме його страхова компанія Добробут та фондова компанія ініціатива і створили українську бізнес-групу. Демчак керував УБГ протягом 2000-х. Пізніше фірмою керувала дружина Демчака Світлана. Нинішній співвласник фірми Олександр Стецюк, помічник нардепа Демчака, а ще земляки сусід. Про роль Стецюка в Юбіджі найкраще розказує сам UBG. Ось холдинг продає страхову компанію. В оголошенні про продаж пишуть деталі можна дізнатися у Василя Куліша. Контактна особа Олександр Стецюк. Василя Куліша називають правою рукою Руслана Демчака. Він колишній менеджер Юбіджі та голова третейського суду при громадській організації Демчака. Розташований суд в тому ж будинку, що і решта фірм UBG. Ще кілька місяців тому Руслан Євгенович запрошував наші гроші в свій особистий офіс, теж сюди. А ще всі люди Демчака і досі листуються з журналістом наших грошей із корпоративної пошти UBG, в яку входить українська бізнес-група. Сам Демчак визнає, що й досі має зв'язок із UBG, хоч і не прямий. Я продав медичний бізнес і залишилось 20% від медичної мережі добробут, яке передав управління компанії Ukrainian Business Group Великобританія Нині люди Демчака купують новий банк. В отличие банка ніколи не дається інформація, кому конкретно яким фірмам предприятиям ці кредити. Це, ну, з публічної це неможливо перевірити. Там є просто кредитний портфель і все. Мегабанк багатий не лише ліцензією. Попередні власники дали кредит на 10 мільйонів доларів столичному готелю Либідь і понад 5 мільйонів доларів, пов'язані з готелем фірмі Вільний вітер. Зараз Либіді нічим віддавати борги. Зараз іще йдуть суди. Проте, це ж очевидно, борги треба віддавати. Тож люди Руслана Демчака згодом можуть отримати непоганий доважок до банківської ліцензії. Українська бізнес-група банки клініка це бізнес великий. Однак судові справи пам'ятають інший бізнес. Не такий публічний, але такий високодохідний. Справа, про яку піде мова зараз, набула розголосу три роки тому. Тоді бізнесмен Демчак вперше пішов у політику і балотувався до Верховної Ради від Вінницької області. А це місце, де тоді були міцно вкорінені калєтніки. І ось під час передвиборчих перегонів Григорій Калєтнік розсилає нардепам матеріали справи Демчака. Одразу у ЗМІ з'являються. Статті нардепів Олега Новікова та Володимира Арєва у банку Демчака СБУ проводить обшук, вилучає сервери. Сам він потрапляє до СІЗО, позбавляється безлічі активів і, зрештою, виходить на волю. А нині він і сам нардеп в одному блоці з Володимиром Арєвим. Востаннє, до речі, раптово викрали увесь той архів документів. Та судові справи пам'ятають і ще додають безліч цікавих подробиць. Мотиви, взагалі, закриття мене в СІЗО були зовсім інші. Це зняття з політичної дистанції. А стосовно стосовно того, що написав Володимир Арів, він же спростував давно це і вибачився, коли мене закрили в СІЗО, то закрили взагалі по щоб було зрозуміло, по декларації про доходи фізичної особи Ми знайшли судові документи, про які говорить Демчак. і з'ясували, політик мав залишитися за ґратами набагато довше. Якби фахово спрацювали прокуратура та податкова у 90-х Руслан Євгенович значився не тільки бізнесменом, а ще й колгоспником. Ось у цьому селі на Черкащині. Демчак працював, мені здається, в 99-му році чи три, чи п'ять днів. Демчак? Так, Демчак, Руслан ще Євгенович. Я скажу, наскільки я тут у він був то самої перевірка? Уявляють тетеса кілька днів. банкер Демчак працював у цьому колгоспі робочим. А коли у 2000-х господарство реорганізували, то усе майно розділили між працівниками, оформили майже 900 майнових паїв. Все, що було, то саме це отримільйони. Законний пай робочого Демчака не дотягував до п'ятисот гривень. А оце свідоцтво ви дивіться, так. Демчакові було видане таке свідоцтво. Сільський голова, який і оформлював пай Демчаку, розповідає: триденний робітник в натурі нічого не отримував. Техніку тварин збіжжя все скупило місцеве товариство стебне пайовикам заплатили гроші, і у Демчака вони були, м'яко кажучи, невеликі. Власне, ні болта робітник Демчак не отримав, тому що цей пай в натурі не виділявся. Ну, тобто був виключно віртуальне. Але бізнес, який банкір Демчак провернув зі своєю скромною платнею, вражає своєю нескромністю. Зараз я йду по території колишнього колгоспу села Стебне. Весь цей майновий комплекс оцінюють десь у 3 мільйони гривень. Але ось вона, підприємницька жилка. Лише маленьку частину цього комплексу Руслан Демчак продав за 50 мільйонів. Якщо бути точними, свій пай на одну дев'ятисоту колгоспу Демчак продав за ціною 16 колгоспів. Найвезучіший серед усіх колгоспників продав тисячу злишніх тисячу <смір> злишніх. А як він свій продав за 50 мільйонів? <смір> Це ти ячому там якась спорода мабуть. Банківські махінації, якось там підставу робишній банкіром. Був чи банки свої були там через банк. Від накопини у мене, наприклад, було 21 одна тисяча вісімсот. Я продала за 2180. тисячі сто Колгоспником Руслан Демчак побував двічі, кілька днів у селі Стебне, ще трохи в іншому колгоспі. Отримав два крихітні паї, продав їх двом фірмам по 50 мільйонів гривень. Кожен один пай купили столичні будівельні інновації плюс. Із холдингу UBG. другий пай купила фінансова компанія ресурс «Імпекс». Її власником був Ігор Собко, сусід Руслана Демчака. Після продажу демчаком копійчаних паїв рідним фірмам із накруткою у 100 тисяч разів до нього приходить податкова. Але мета фіскалів настільки покарати за реальну провину, скільки потримати Демчака за ґратами на час виборів. У банкіра не питають, як 10 цеглин він продав за 50 мільйонів. Натомість обурюється, чому не сплатив податків із цих продажів 14 мільйонів гривень, що взагалі суперечить здоровому глузду, адже продажі таких майнових паїв не оподатковуються. Тож, якщо Демчак справді крутив волам хости, то платити податок не повинен. Однак 7 мільйонів Демчак сплачує за три дні до того, як йому оголошують підозру. Ще 7 мільйонів уже в СІЗО. Суд вирішує підозрюваний. Відшкодував за подійну державі шкоду, тому провадження закривають. Головна загадка навіть не в тому, як продати цеглину за 50 мільйонів гривень, а в тому, за що власне, вибачався нардеп Арій. Угу. Ну, може, просто звічливості. Втім, екстравигідна торгівля паєм не єдина віртуальна схема. Адже, якщо на одному кінці ланцюжка після умовного продажу з'являються умовні 50 мільйонів, то на іншому вони якось мають перетворитись на готівку. Доброго дня. Будь ласка, я з телеканалу Зік. Програма Наші гроші Аліна Стрижак. Ми шукаємо фірму Нетерсервіс або «Домбровського». А фірми тут поштові ящики, щось таке. Може... Суж поштові ящики. В нас є фірм нас немає. А Домбровський Дмитро так прослишдві 2010-й. до влади приходить Віктор Янукович. Преса говорить про переділ активів не лише легальних, а й тіньових в судових реєстрах. Десятки справ по так званих конвертаційних центрах. Зокрема, про 40 таких ось фірм по всій країні без персоналу, офісу, складів. По документах вони щось постійно одна одній продають, часто цінні папери. Тобто ви могли купити цінний папер за 20 гривень, продати його, за 100 гривень, і ця різниця не О, Значить, Багато можна владців, вони накачували доходи тим, що нібито здійснювали операції з державними облігаціями. Людям, які в такий спосіб накачували доходи, потрібні були фірми, через які вони згодом переводили б гроші в готівку. 2010-го сім'я починає створювати власну вертикаль обнальних фірм, і до конкурентів цієї новоствореної монополії приходять податкова та СБУ. У судових реєстрах знаходимо 40 фірм, які наприкінці 2011-го податково називає конвертаційними транзитними чи фіктивними. Ці вони мають рахунки Вердабанку Демчака. Через такі фірми виводять мільйони навіть державних гривень. Аеропорт Запоріжжя Вантажний у 2010 році створив фіктивну заборгованість перед фірмою якої не існувало. Потім за державні гроші керівництво аеропорту купило векселі у двох компаній і ними погасило заборгованість. Директор одного продавця на суді запевнив, що директором ніколи не був і його підписи підробка. А ось друга фірма Стандартброк зареєстрована в офісі UBG та мала спільні телефони з пенсійним фондом Ініціатива зі структур Демчака. Інший фігурант розслідування Артброк мав спільну адресу з фінансовою компанією Ініціатива решта паперових фірм також пов'язані з Демчаком та його структурами, адресами, телефонами та засновниками. Керівництво майже всіх цих компаній ми знаходимо через соціальні мережі. Ці вони пов'язані і всі відмовляються спілкуватися. яких обісні держим Я вам знімати дам. А це відповідь СБУ. Це тільки з журналістами вони ведуть себе похамськи. А тоді у справі про конвертаційні центри ані служба безпеки, ані податкова так і не знайшли потрібних слів, щоб довести бодай одну справу до вироку. Фірми з ознаками ефективності збанкрутували, часто допомагали в цьому одна одній. У кожній області. Банкрутство фірм вів персональний суддя, хоча вже давно існувала електронна система розподілу справ. Тож ці фірми подали на податкову до суду, доводили, що не фіктивні, і вигравали. Експерт говорить, пояснення пояснення Ну, після революції гідності сам Білоус визнавав, що самі податкові органи кришують ці так звані фіктивні фірми. І Якщо вони ці фірми визнають фіктивними як фірму, то тоді вони. Ставлять під загрозу всі угоди, які через ці фірми прийшли. Тоді потрібно розбиратися з усіма е, контрагентами, в тому числі і тими, в яких зацікавлені е, ну, ці кришувателі. А якщо фірми не визнавати ефективними, а чіплятися до окремих угод, тоді можна діяти, по принципу, друзям все врагам закон». Нинішня ж податкова нова і відкрита. Ми тільки на поріг відділення, в якому Руслан Демчак декларував свої статки, як до нас вже виходить керівництво. За чим? Тому що вони ще розкажуть, я лучше сама вучі приду, посматрю, поздороваюсь. Проте допомогти не можуть нічим. Пройшло три роки, всі документи знищили. Руслан Демчак спілкуватися з нами відмовився. На листи і дзвінки не відповідає. Причина пояснює секретарка, начебто у нашому минулому сюжеті. Він не він насправді, ну скажімо так, був дещо обурений по по попередньому коментарю у по Феофанії, коли ми надали вам нормальний, адекватний зворотний зв'язок і врешті отримали те, що отримали сюжет, який так обурив Руслана Євгеновича, був про забудову столичного парку Феофанія. Парк Феофонія все-таки чудовий парк. Бачите, як тут все гарно облаштовано, фонтани, озера. Гуляють люди, якісь там качечки, білочки. Ну, загалом все чудово. Але от що це таке? Поясніть мені, будь ласка, от прямо посеред парку. Просто посеред парку стоїть приватна садиба. Ділянка раніше належала місту, потім її приватизували, перепродавали, поки вона не опинилася у нинішнього власника. Мешканець називається двоюрідним братом власника. Прізвища не приховує. Димчак, ви ж знаєте, якщо да, вже знаєте. Ну, no. от. Знаєте, де його офіс знаходиться, знаєте, що а, він тось. депутат Верховної Ради. А, от. Ну Вам з ним зустрітися, це пльове діло. Пліве діло, да. так. Тому зустрічайтеся. Познайомилася з двоюрідним братом Димчака. Yeah. Як вас звати? Володя. У своєму бажанні взяти коментар у Руслана Демчака ми дуже наполегливі. Навіть знайшли його будинок, записаний правда на батька Демчака. Що ж, ходімо знайомитися? Ні, я тут прибиральниця. А ви прибиральниця? Скажіть, будь ласка, з Русланом Євгеновичем Демчаком. Він буде вечором, або до 9 годин ранку його можуть тільки застати. А він зараз в Україні? Так. Скажіть, будь ласка, ви тут працюєте? А ви якісь родич Руслана Демчака? Чи просто тут працюєте, так? А коли він буває? Він тут живе. Ага, він тут живе. А тут багато домашньої обслуги. Не, я нічого не можу сказати. Не можна не відзначити. Купівля банку Омега розіграна як по нотах. Нацбанк не можна звинувачувати в тому, що він погано перевіряє покупців банків, бо офіційно Руслан Демчак до української бізнес-групи стосунку немає. З тих же причин не може бути питань і до самого Демчака. Тож виходить, що є політик, якого спіймали на дуже нечесних оборудках. Є банк-політика, який збанкрутував, але перед тим засвітився у судових справах по конвертаційних центрах. Нині структури цього політика купують новий банк, але все законно, чесно, по новому. З одного боку. Немає приводу не привітати Руслана Демчака із купівлею нового банку. Але і привітати теж немає приводу, тому що, як ми пам'ятаємо, українська бізнес-група йому не належить. А на сьогодні все з вами був Денис Бігуста. Програма Наші гроші. Програма про те, що якщо хтось вміє продати 60 мільйонів за 9 тисяч гривень, то і той, хто продасть 500 гривень за 50 мільйонів, теж обов'язково знайдеться. Ну а ми побачимо це все у судових справах. До зустрічі. Інформаційний партнер показу нове страны» час вільних людей. Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал, канал Хуйових новин.